Всім привіт! Сьогодні восьме жовтня. Їдемо в Старий Лисець на шрот по джипах американських. Подзвонили, що є диски. Ціну зараз нам уточнять. Приблизно ми вже знаємо. Якщо дозволять знімати, покажу вам. Якщо ні, то покажу вам кінцевий результат. Під'їжджаємо до місця розбору автомобілів. Не знаю, чи дозволять знімати, як я вже казав. Непогано дивиться.
Ні, то файні, диски чисті, файні.
Так, знімаю, поки що ніхто не бачить. Ось тут є диски. І на ікс п'ять є, досить непогані. Ось на ікс п'ять які диски. В розрізі Jeep Patriot. Вирізали одну четверту. Так, придбали ми диски. Без резини вони продаються. З резиною хочуть ще дві тисячі гривень. Але резина одна, дві широкі, дві вузькі. Не підходить. Ось такі чотириста п'ятдесят доларів вийшли нам всі диски. Гарні, не поцарапані, не покоцані. Грузим. Будемо їхати купляти ще резину до них, бо це є сімнадцятка, це не шістнадцятка. Потрібно, відповідно, купити ще резину.
Перешивати, каже. Перешивка де коштує. Коштує за магнітофон дав тисячу гривень.
Так, помили диски. Як я вже казав, чотириста п'ятдесят доларів.
Підготувати.
Ось така ціна цих дисків. Пишіть в коментарях, як на вашу думку, чи дорого, чи недорого вийшли такі диски. Коли поставимо на машину, покажу результат. Всім щасливо!